п'яте липня, місто Одеса. Людей вже тьма. Ну що там сьогодні на пляжі? Боженьки, де бідної людини позасмагати? Нема де, бо людей просто переповнено. Жах, що коїться на пляжах. Ну, інколи дуже цікаво. Ой, не знаю чому, але мені так подобається волейбол. Мабуть, це щось таке прекрасне, унікальне і спортивне. Мені дуже подобається. Але чому, я досить не розумію. п'яте липня, пляж ресторан «Кораблик». Дітлахів забагато сьогодні. Не піду там я гайдатись. Сезон в розгарі, всі міста зайняті. Відчинили пляж на одинадцятій станції Великого фонтану. Така краса, можна відпочивати. Інклюзивний пляж в місті Одеса. Така краса на цьому пляжі. Схема. Ну і водичка сьогодні по кількості плаваючих зрозуміло, що дуже прохолодна. Дивіться, яка величезна пташина літає над восьмою станцією фонтану. Лебедь. Але ми помітили, що у нього величезний дзьоб. Це пеликан огромний. А що ми тут сьогодні бачимо? А бачимо, що літо в розгарі. Навіть коли хмарно, п'яте липня, всі відпочивають. Водичка дуже крижана, але люди все одно купаються. Насолоджуйтесь моментами на малому фонтані. Така сьогодні водичка.